Трамп сколихнув всіх своїми новими пропозиціями по війні в Україні. І, схоже, він таки хоче зупинити всі війни на планеті та показати свою силу. Але якою буде ціна цього, якими методами? Поки що відомо про два ймовірні шляхи, які на нас чекають, і спойлер, обидва ведуть до завершення цієї війни, але із різним результатом. Чого нам може коштувати кожен варіант, побачите далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Привітання українських посадовців новому президенту США Дональду Трампу були швидкими та змістовними, проте мало приховували страхи та невизначеність, які наразі нависають над майбутнім України, пише The Washington Post. Зокрема, багато українських політиків визнали, що для отримання зброї від США, яка потрібна для війни із Р Ф, необхідно переконати Трампа підтримати Україну в конфлікті, який він швидше за все вважає дуже дорогим. Президент України Володимир Зеленський назвав перемогу Трампа вражаючою. Цитую. Але наскільки Зеленський і Трамп знайдуть спільну мову, особливо з огляду на їхню непросту історію, ще належить з'ясувати, особливо тому, що Трамп висловив побоювання щодо подальшої підтримки військових зусиль України, підкреслили у виданні. Також Зеленський наголошує на тому, що Україна повинна продовжувати боротися і не йти на будь-які територіальні компроміси, але країна дуже залежить від економічної та військової допомоги США, пише The Washington Post. Своєю чергою Трамп пообіцяв закінчити війну в Україні якомога швидше. Під час свого звернення він заявив, що «Я не збираюся починати війни, я збираюся зупинити війни». Проте деякі українські посадовці сподіваються, що зміна влади у США може допомогти Києву. Тепер, коли Трамп знову став президентом, Україна стає питанням його успіху або невдачі. І тепер це його особиста справа, підкреслив голова комітету у закордонних справах українського парламенту Олександр Мережко. За словами чиновника, Трамп не хоче, щоб у майбутньому говорили, що за його керівництва він втратив Україну. Це тепер його особиста історія, і вона буде одним із маркерів того, чи буде він успішним президентом і увійде в історію чи ні, додав Мережко. Також деякі посадовці стверджують, що війна в Україні вступила в нову фазу. Це кінець епохи і початок нової. Для України і не тільки для нас це означає, що нічого не буде робитися так, як в останні два з половиною роки, зауважив колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ну а під час виборчої кампанії Трамп обіцяв, що завершить війну в Україні за двадцять чотири години ще до інавгурації. Він обіцяв домовитися із Путлером. Казав, що Україна могла б відмовитися від Криму або зійти з курсу в НАТО. Можна очікувати, що першим кроком Трампа в реалізації його мирного плану буде спроба закласти підґрунтя для переговорів із Путлером, каже аналітик Atlantic Council Пітер Дікінсон. Від Трампа можна очікувати багато некомфортних речей від готовності США до тимчасової окупації українських земель до тиску на НАТО в питанні зменшення допомоги Україні. Якби всіх не намагалися заспокоїти, далі буде важче, краще бути готовими до гіркої правди, ніж жити в ілюзії. До цього йшло з дві тисячі двадцять другого року. Так вважає гостьовий професор університету Тафтса США Володимир Дубовик. Ну і можна очікувати, що першим кроком Трампа в реалізації його мирного плану буде спроба закласти підґрунтя для переговорів із Путлером, вважає Дікінсон. Між Трампом та Москвою ще до інавгурації можуть розпочатися непублічні переговори, за підсумками яких Києву представлять проєкт угоди, на яку він може погодитися або ні. Якщо ні, Америка може припинити підтримку України, озвучує він один із сценаріїв. Інший варіант – Трамп спробує публічно посилити позицію України, щоб створити базу для хороших переговорів, якщо в його інтересах, щоб Київ поговорив із позиції сили. Але найімовірніше, Трамп буде рухатися до припинення допомоги Україні і нав'язувати мирне врегулювання із очільником Р Ф Володимиром Путлером, якого можуть навіть запросити до Білого дому, заперечує Гейлбрун. Проблема Трампа не в тому, що він прорашистський, а в тому, що він не вважає Р Ф надто важливою, пояснюють аналітики. Для нього значно більшою загрозою є Китай. Щоб Р Ф серйозно ставилася до переговорів, вона мусить зазнати поразки на полі бою. Не чув від Трампа жодних заяв, що він розуміє це, додає науковий співробітник інституту Маккейна. Замість цього він планує зібрати саміт, щоб отримати холодний душ від Путлера і потім казати: Путін не погодився, але я намагався. Ну а нардепка Єлизавета Ясько, яка нібито спілкувалась із людьми, наближеними до команди Трампа, поділилася своїм баченням, що може лягти в пропозиції по завершенню війни того самого плану перемоги Трампа.
Такого Трампа плану наразі не існує. Я думаю, що це якраз буде зараз е, в центрі уваги всього світу. А, а, а що є цим а, планом? Коли я задавала такі питання, то, як правило, відповіді, відповіді починаються з того, що е, вони розповідають, республіканці, як Трамп, як президент, який був в першому терміні, як він е, вів зовнішньополітичну діяльність, яку військову допомогу він давав Україні, що джавеліни тоді приїхали в Україну тільки за допомогою Трампа, що військова допомога ніколи не була затримана. Але зараз, звичайно, Трамп хоче завершити війни. Він в цій своїй промові сьогодні про це говорив. І я переконана, що це не буде якраз популістичним якимось а, кроком, але це буде дуже важко, тому що світ не такий, як був, коли він був перший раз президентом.
Крім цього, на Заході вже обговорюють можливість зняття санкцій з Р Ф у сфері фінансів після перемоги Трампа, про що повідомляє Financial Times, а я цитую. Всі розмови тільки про те, як торгувати з Р Ф і чи будуть зняті санкції. Трейдери західних банків раптово запитують, чи можна тепер Торгувати рублем, сказав один із фінансистів. Видання зазначає, що акції Р Ф зросли в перші години після перемоги Трампа, збільшивши рублевий індекс МОЕКС провідних рашистських акцій на три цілих шість десятих відсотка. Ну а рашистський економіст Ігор Ліпсіц говорить про те, що Трамп давитиме на Р Ф через нафту, а в компромісі запропонує заморозку по лінії захоплених територій. Трамп тиснутиме на Путлера, мовляв, ми не дамо обрушити ціни на нафту, але ти будеш повинен припинити військові дії, а ми тобі залишити територію України. Я думаю, що йдеться саме про цей компроміс. Території захоплення залишаються біля Р Ф, але вона перестає нападати на Україну, перестає посилати війська, резюмував він. Тим часом колишній надзвичайний та повноважний посол України у Великій Британії Вадим Пристайко сказав, що обравши президентом кандидата від республіканської партії Дональда Трампа, американський народ показав, що хоче змін. За його словами, українці передусім мають поважати вибір американців, а вже потім думати, як це вплине на події в нашій державі, зокрема на війну із Р Ф. Він вважає, що багато оглядачів і політиків помилилися, наскільки Сполучені Штати хочуть змін. Далі цитую. І ситуація справді буде складною для тих, хто поставив усі карти на Харріс. Але для цього є мистецтво політики та дипломатії, щоб усвідомлювати можливість планувати свої дії в умовах невизначеності. Нам же потрібно почати з того, що поважати вибір наших партнерів та друзів-американців, але вже потім висловлюватись і думати, яким чином це впливатиме на Україну, каже дипломат. Також, за словами Пристайка, довгий час цінності, пропаговані, зокрема демократами Сполучених Штатів, перестали бути прийнятними чи цікавими в більшості західних цивілізацій, але це природний процес, наголосив експерт. У свою чергу, адміністрація Байдена нарешті планує терміново відправити Україні допомогу на останні понад шість мільярдів доларів, що залишилися із квітневого пакета допомоги на шістдесят один мільярд. Про це повідомляє видання «Політіко» і зауважує, що Білий дім поспішає це зробити до інавгурації Дональда Трампа, що має відбутися вже двадцятого січня, на випадок, якщо нова адміністрація припинить потік озброєння Україні. Два посадовці адміністрації Байдена, на яких посилається «Політіко», розповіли, що це єдиний спосіб для нинішньої влади США продовжити надсилання озброєння в Україну, щоб допомогти Києву відбивати рашистський наступ. Втім, як зауважує видання, навіть якщо Білий дім оголосить пакети військової допомоги зараз, не все з виданого Байденом обладнання встигне потрапити на поле бою, оскільки зазвичай після оголошення допомоги озброєння потрапляє в Україну через кілька місяців. Ну а наступний головнокомандувач США, як пише «Політіко», за бажанням може припинити ці постачання. Крім того, навіть за наявного фінансування США можуть надсилати лише обладнання, яке вже є на їхніх складах, а на Вироблення нового озброєння потрібен час. Марк Канчіан, колишній посадовець в Міноборони США із питань бюджету, який зараз працює в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень, розповів журналістам «Політіко», цитую, «Ми надсилаємо щомісяця все, що галузь може виробляти, але проблема полягає в тому, що ви можете надсилати ці речі лише тоді, коли вони виробляються. Адміністрація могла відправити власне обладнання швидше, але не зрозуміло, чи Пентагон захоче це зробити, оскільки це вплине на його власну боєготовність». Ну а кошти, які залишилися від ухваленого весною пакета допомоги в Україні на шістдесят один мільярд доларів, розділені на два напрямки. За даними Політіко, наразі чотири цілих три десятих мільярда доларів залишається на фінансування вилученого озброєння із запасів Пентагону, а також дві цілих одна десята мільярд доларів ще має піти на фінансування нових контрактів із оборонними компаніями США на виробництво зброї.
Ну а далі будемо говорити багато і щодо виборів, які відбувалися в Сполучених Штатах Америки, адже вже багато високопосадовців вітають Дональда Трампа з перемогою. Розпочнемо все ж таки про те, як розмовляв президент України Володимир Зеленський з Дональдом Трампом, адже він заявив, що у мене була чудова розмова телефоном із президентом Дональдом Трампом. Про це повідомив Володимир Зеленський на своїх офіційних е, сторінках. Зокрема, Володимир Зеленський поспілкувався телефоном із Дональдом Трампом сьомого листопада. За словами українського президента, розмова була чудовою. Ну і, зокрема, щодо деталей розмови будемо далі говорити. Цитую, що сказав Зеленський Трампу. Я мав чудову телефонну розмову з президентом Дональдом Трампом і привітав його з історичною перемогою на виборах. Його неймовірна передвиборча кампанія зробила цей результат можливим. Я подякував його родині та команді за їхню велику роботу, написав глава держави. Він також повідомив, сторони домовились підтримувати тісний діалог і розвивати співпрацю. Сильне і непохитне лідерство Сполучених Штатів Америки є життєво важливим для світу і для справедливого миру, завершив Зеленський. Ну і нагадаємо, що це вже не перша розмова. Український гарант уже говорив із Трампом, привітавши його з перемогою, а під час вечірнього звернення свого шостого листопада наголосив, що Україна цінує двопартійну підтримку Сполучених Штатів, і Зеленський та Трамп говорили про всі пункти плану перемоги на зустрічі у Нью-Йорку, на зустрічах у Вашингтоні, у Конгресі та у Білому домі. Загалом Києву було важливо почути слова Трампа про мир завдяки силі. Америка та увесь світ виграють, якщо це стане принципом політики сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки, упевнений президент України Володимир Зеленський.
Говоримо з вами далі стосовно Трампа і стосовно ж його плана миру, як же ж воно так може відбутися, що ця персона заявляла, що досить швидко зможе зупинити війну Росії проти України. І Саме видання The Wall Street Journal з посиланням на свої джерела говорить про те, що в адміністрації обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа обговорюють сценарій завершення війни в Україні. Один із нових мирних планів передбачає створення демілітаризованої зони на лінії зіткнення. За даними The Wall Street Journal, мирний план складається із трьох пунктів. По-перше, нинішня лінія фронту заморожується, на ній створюється демілітаризована зона, які треті країни або міжнародні організації забезпечуватимуть її безпеку, не уточнюється. Однак один із співрозмовників газети виключив залучення військ Сполучених Штатів Америки і ООН. Цитую, «Ми не посилаємо американців підтримувати мир в Україні, ми не будемо за це платити. Треба просити поляків, німців, англійців і французів цим займатися», сказав співрозмовник видання. Другий пункт цього плану: Україна відмовляється від планів вступити в НАТО ще як мінімум на двадцять років. Третій пункт плану говорить про те, що Сполучені Штати Америки продовжать постачати Україні зброю, і також Київ отримуватиме допомогу у навчанні військових. Джерела цього видання підкреслили, що Трамп поки не схвалив конкретного плану завершення війни в Україні. Раніше писалося про те, що під час передвиборчої кампанії Трамп обіцяв завершити війну впродовж двадцяти чотирьох годин після вступу на посаду. І поки що ми з вами цього не побачили.
Ну а далі будемо говорити і щодо інших заяв. Ймовірний держсекретар Трампа, сенатор Рубіо, зробив заяву вже щодо війни в Україні. Зокрема, зазначається про те, що соратник обраного президента Сполучених Штатів Америки назвав війну в Україні патовою. Сенатор від республіканської партії Марко Рубіо, якого називають ще ймовірним держсекретарем в адміністрації обраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, вважає, що війна в Україні зайшла в глухий кут і її потрібно зупинити. Про це він сказав, зокрема, у середу шостого листопада в ефірі програми Today на американському каналі ен бі сі. Я думаю, що українці були неймовірно хоробрими і сильними, коли протистояли Росії. Але врешті-решт це патова війна, і вона повинна бути доведена до завершення. Він додав, що обраний президент Дональд Трамп хоче, щоб війна закінчилася. Не потрібно бути фанатом Владимира Путіна, щоб хотіти закінчення війни, сказав Рубіо. При цьому він зауважив, що Україні знадобиться сто років, щоб відновити країну. Ось такі заяви лунають нині вже від представників саме республіканської партії.
І президент Південної Кореї на днях говорив із Трампом. Про це також повідомляють у ЗМІ. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль сьомого листопада провів телефонну розмову з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Лідери домовилися зустрітися особисто найближчим часом. Серед іншого, темою розмови стала Україна. Тож Юн висловив надію на поглиблення співпраці із США, про що повідомляє а, саме двадцять четвертий канал із посиланням на агентство Йонхап.
Розмова тривала двадцять хвилин. Лідери говорили про безпекові та економічні питання, а також глобальні виклики. Перший термін Трампа сприяв зміцненню тристоронніх відносин між США, Південною Кореєю та Японією, каже президент Юн. Також обговорювали ситуацію в Північній Кореї, зокрема ядерні випробування. Вони висловили стурбованість участю ка ен де ер у війні в Україні. Трамп також підкреслив, що США зацікавлені у співпраці з Південною Кореєю у сфері суднобудування, включно з експортом, ремонтом і технічним обслуговуванням суден. Експерти прогнозують, що адміністрація Трампа може збільшити вимоги до Сеула щодо розподілу витрат, а і іншою важливою темою стане підхід Трампа до денуклеаризації Північної Кореї та його позиція щодо війни в Україні. А, ну а зараз же, так би мовити, щодо Трампа, якщо вже заговорили, важливо обговорити і його подальші плани щодо планів саме Трампа щодо війни в Україні і про те, як наші союзники та наші вороги ставляться до того, що Трамп вже знову є вдруге для себе президентом США, сорок сьомим саме президентом, адже напередодні, у той же день, коли обрали, коли вже пройшло голосування, коли стало відомо, що Трамп є наступним президентом сорок сьомим у США, привітав і президент України Володимир Зеленський свого вже зовсім скоро і колегу. А ось від Путіна довгий час ніяк не звучало жодних слів щодо цього, і навіть Пєсков, смердючий рот Кремля, висловився щодо цього. Теж досить таки цікаво, що типу він не знає, чи Путін привітає, чи не привітає, але якщо не привітає, то хай так і буде, типу нормально. Але все ж таки з'являється інформація, що начебто Путін неформально це зробив.
Отож, будемо говорити про це детальніше, адже лідер Кремля Владимир Путін, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров та заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв уже привітали саме республіканця Дональда Трампа з перемогою на виборах у президенти Сполучених Штатів Америки, але вони зробили це неформально, через знайомих. Про це дописують пропагандистські видання з посиланням на співрозмовників у парламенті Р Ф та осіб, які наближені до Кремля. Зазначається, що привітання з виборами переказали, крім Путіна, і глава Ем Зе Ес Лавров, заступник голови Ради безпеки Медведєв та голова правління Сбербанку, спікери палат парламенту. І зазначається, що ці привітання надійшли не офіційним дзвінком, як то робили, до прикладу, наші міжнародні партнери, а через знайомих по лінії російського Ем Зе Ес. Про це кажуть саме співрозмовники пропагандистських ЗМІ. Джерело констатує, у головних представників російської влади є відносини з Дональдом Трампом, які Кремль хоче підтримувати. У російської еліти є надія на те, що після перемоги Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки стосунки Вашингтона і Москви можуть покращитись, а підтримка України стане меншою, тому росіянам на фронті стане легше. Далі цитую те, що говорить співрозмовник з парламенту Р Ф.
Трамп, звісно, набагато більш здатен до домовленостей і кращий для нас, саме для російської влади, ніж його конкурентка Камала Гарріс. Проте дехто з депутатів Росії не впевнений щодо позитиву в президентстві Трампа, тому що не можуть визначити, як американський лідер буде діяти, щоб закінчити війну в Україні. Тут найширші трактування – від відмови допомоги Зеленському до ядерної війни. Ще один співрозмовник, наближений до Кремля, впевнений, що для Сполучених Штатів Америки тепер пріоритетною може стати тема Близького Сходу. Якщо для Заходу, тобто для Сполучених Штатів Америки, близькосхідна тема виявиться ближчою, то Україна впаде у велику залежність від Євросоюзу, додало джерело. Ну і крім того, Міністерство закордонних справ Росії шостого листопада вже заявили, що будуть працювати з новою американською адміністрацією, жорстко відстоюючи російські національні інтереси і досягаючи усіх поставлених цілей у війні проти України. Крім цього, там зауважили, що не мають ілюзій щодо Трампа. Але багато експертів уже, зокрема, говорять про те, що буде далі після перемоги Дональда Трампа, як буде Путін діяти. Зокрема, вони зазначають, що Путін буде продовжувати тиснути на фронті, запустить північно-корейський проект і не тільки. Будемо обговорювати, до чого ж саме він готується. Директор, власне, Самусь переконаний, що російський диктатор Владимир Путін після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки почне все ж таки ескалювати ситуацію у війні проти України. Якими ж будуть дії очільника, він також зазначає. Далі цитую. Зараз, звісно, для України є найважчий період. Поки Трамп буде дзвонити Путіну, поки Трамп буде говорити президенту України Володимиру Зеленському, які умови припинення війни і так далі. Путін піде на ескалацію. Це ми бачимо дуже багато разів, починаючи з Іловайська, з Дебальцево, коли десь починають говорити про якісь переговори, що роблять путінський режим, що роблять росіяни, що ми бачимо. Звісно, посилюють військовий тиск, звісно, посилюють свою агресію. Я впевнений, що вони будуть це робити, щойно почують, а вони знають, звісно, адже так само читають всі ті документи, аналітику, що Трамп буде пропонувати припинення війни. Припинення війни для Путіна зараз невигідне, бо він начебто виграє, він йде вперед, в нього є купа грошей, сотні мільярдів доларів, санкції не діють. Навіщо йому зупинятися? Тому він зараз буде максимально тиснути на фронті. От зараз дійсно нам допомога від чинного президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена є просто життєво важливою. Нам потрібно кожного тижня отримувати по мільярду доларів. Пам'ятаєте, президент Володимир Зеленський сказав, що нам всього надали десять відсотків з цієї допомоги, яка була виділена в липні. Можливо, зараз трошки більше, але до Різдва час ще є. Нам можна передати і далекобійну зброю, і для еф шістнадцять, щоб зупинити російські каби і, звісно, дозволити бити по російській території, по тих же північнокорейцях. Хто заважає це Сполученим Штатам дозволити? Хіба буде зараз це ескалація? Жодних ескалацій не буде.